Головне за четвер очима вікон. Добрий вечір і гарячі новини з зони антитерористичної операції. На позиції АТО в поля сьогодні виїхав особисто секретар Р Н Б О Олександр Турчинов. А тим часом у Донецьку висадився десант із депутатів Російської Держдуми. По що приїхали, знає Оля Кучер. Вона працює на лінії фронту. Олю, привіт. Почну з Турчинова. З чим він прибув до бійців?
Добрий вечір, Володю. Новоспечений секретар Р Н Б О Олександр Турчинов сюди в зону АТО прилетів на гвинтокрилі. Одразу провів е, закрите засідання із силовиками. Вже після дав короткий коментар, розповів про найгарячіші точки на сході та все ж визнав, кількість обстрілів нині дещо зменшилась.
Кількість вогневих провокацій, безумовно, зменшилась, але ж залишаються хаотичні обстріли, і це, безумовно, не може залишатись без відповіді з нашого боку.
Тож минулої доби напади зафіксовано лише в районах Авдіївки, Чорнухиного, Станиці Луганської, Трьохізбенки та в Донецькому аеропорті. Загалом трохи більше десятка обстрілів. Загиблих та поранених серед українських вояків немає.
Обстрілюють з дев'ятого числа кожен день, регулярно, із е, тяжкої зброї, мається на увазі, гаубиці, міномети. Кожної ночі перестрілки, так що перемир'я тільки з одного боку.
Поки ворог не покине територію України, ми з цього місця не, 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 не зійдемо.
Ну а далі це відео з найгарячішої точки в Україні, Донецького аеропорту. Тільки погляньте, це новий термінал, в якому знаходяться українські військові. Від нього не лишилося каменя на камені. Будівля схожа на скелет якогось вимерлого звіра, а краєвид ніби з фільмів про кінець світу. Важко повірити, що така величезна територія колись новенького летовища тепер просто руїна. Все ніби пройшло через молотильню. Ну а далі це вже Луганщина, місто Первомайськ. Воно просто скошене набоями. Погляньте, від будинку нічого не лишилося. Під його завалами загинула літня жінка.
Ну, та ми кожен вечір гуляли з нею коло двору. І в останній вечір вона, я кажу, ну, спокійної ночі. Вона як чувствувала, каже, та навряд ли вона буде спокійна.
Олю, знаю, що сьогодні до Донецька прибула ціла делегація депутатів Державної думи Росії. Тобі вдалося з'ясувати, на що приїхали засланці?
Так, Володю, дійсно, сьогодні е, стало відомо про те, що в Донецьк із Москви приїхали депутати Державної думи Російської Федерації. І далі я вас прошу послухати тільки, з якою риторикою, з якими висловами вони приїхали на Донбас.
Первый, основной вклад вообще нашей великой России, он должен состоять в следующем. Мы должны вообще публично всему мировому сообществу заявить, что Донецкая республика – это наша. Она должна так же, как и Крым, войти вообще в состав России.
Ну і прошу зауважити, що це все на тлі зміни російської риторики. Буквально позавчора міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що Росія не претендує на Донбас. Ну, хто тут лукавий, депутати чи міністри, питання відкрите.
Олю, і от з'являється інформація про підготовку нового гуманітарного конвою з Російської Федерації. Чи підтверджуєш це ти і яка доля гуманітарки від фонду Рената Ахметова? Дії таки вдалося прорватися в зону АТО?
Володю, почну з гумконвою з Росії. Сьогодні також стало відомо про те, що це вже десятий гумконвой знову приїде на Донбас. Ось півтори сотні автівок, які ви зараз бачите на відео, везуть півтори тисячі тонн вантажу. Якого саме, треба здогадуватися самостійно, бо кажуть, що везуть їжу, іграшки, подарунки, але що саме лежатиме на дні вантажівок, не знає ніхто. Пересікти кордон з Україною вони повинні вже двадцять першого грудня. Тим часом їде гуманітарна допомога із заходу. Зараз на відео ви бачите допомогу від Червоного Хреста. Це місто Червоний Лиман. Нині тут живуть чотири тисячі переселенців. Вони отримують їжу та теплі речі.
Ну, сам набор, он состоит фактически из четырех коробков и одеяла. Один из коробочков – это средства гигиены, и три из них, в которых э, находятся продукты.
Найбільше від нестачі нормальних умов життя страждають діти.
Держите. Это вам подарок.
От подивіться, як вони реагують на просто солодкі подарунки.
Это с Новым годом вас.
Маленькими ручками хапаються за блискучі мішечки. Для дітей це солодке, це вже свято.
Держите, это вам.
Анечка, глянь, дядя, что надо сказать?
Держи. С Новым годом!
Гуманітарну допомогу надіслала Україні і Польща. Цілий караван із сорока пожежних вантажівок. Ті вщент, вщент забиті необхідними зимовими речами для українських переселенців від польського уряду. Колона вже мчить українськими дорогами в бік Харкова. Але тим часом сьогодні вже вчетверте колона авто з гуманітаркою від фонду Рената Ахметова прорвалася в зону АТО, і вчетверте бійці добровольчих батальйонів її не пустили. Два таких гуманітарних фронти прошу подивитися у матеріалі моїх колег.
Десята ранку, і саме у цю хвилину автоколона з гуманітарним вантажем вирушає на Донеччину. Це буде вже четверта спроба. Усього у колоні двадцять одна фура з борошном, крупами та олією. Але поки від'їхало лише три автівки. Водії їхати відмовляються, бо бояться за власну безпеку та безпеку вантажу.
Конечно, боимся все водители, все, это, все хозяева своих машин. И никто не хочет потерять как бы единственное средство существования.
чотириста тонн продуктів мали передати донеччанам та в маленькі шахтарські міста ще в неділю. Але вже тричі за тиждень бійці добровільчих батальйонів завертали колону до Дніпропетровська. Востаннє, кажуть водії, навіть погрожували.
Ну, реально, да, угрожают. То есть, если вы будете еще раз пытаться проезжать, то мы Откроем огонь. Мы везем еду своим близким, родным, соседям там.
Вот он груз, его все видели, начиная от ОБСЕ, ООН, заканчивая журналистами. А вот документы, их уже сверяли, пересверяли уже все юристы. Мы считаем, что нас пропустят.
Та навіть самі водії, які зважилися вирушити в небезпечну путь, у це не вірять. Андрій везе цілу хуру вівсяних пластівців. Звинувачення добровільців називає абсурдом та війною олігархів.
Где у них доказательства того, что у нас нашли что-то в конвое? Как говорят, там термобелизну или что там еще у нас нашли, сигареты. Покажет, какая машина везла где. Война олигархов. <clears throat> Я думаю, что не пропустят, потому что нас там уже ждут.
Так і сталося. На блокпості на межі з Донеччиною вантаж спиняють бійці. Вимоги – авто пропустять лише в обмін на полонених українських вояків.
Я не вірю, що попадають ці от речі звичайним громадянам. Є пропозиція від комбатів Дніпра, Донбаса, Кривбаса і п'ятого окремого. Якщо бойовики з тої сторони хочуть їсти, ніяких питань, я пропускаю одну машину в обмін на двох полонених.
Я думаю, что нужно выходить на уровень президента, администрации президента, правительства, для того, чтобы в этой ситуации разобраться. Мне кажется, обмен пленными – это военное дело, и, ну, мы сюда не, не имеем никакого отношения и права влазить. Наша задача – накормить людей, которые голодны.
І ще один гуманітарний конвой їде в Україну з Польщі, везе допомогу для переселенців. Більш детально про нього знає моя колега Олена Парай.
Ось вони, сорок вантажівок гуманітарної допомоги від Польщі. Вартість цього конвою близько мільйона доларів. Для тих українців, які змогли втекти із окупованих бойовиками територій, поляки підготували усе найнеобхідніше, аби пережити зиму.
Зігрівальні електроприлади, спальні мішки, теплі ковдри та одяг, ліки. Хочемо якнайшвидше все вручити людям.
Окрім найнеобхіднішого, поляки везуть і подарунки, солодощі і книжечки діткам на Різдво. Цю гуманітарну допомогу завважки понад сто п'ятдесят тонн сусіди збирали майже два тижні. Гроші виділив польський уряд.
Цією допомогою ми хотіли висловити свою солідарність із Україною, бо у вісімдесятих роках ми були, можливо, не у такому критичному, але у схожому становищі. Тоді нам допомагало багато європейських країн. Тепер наша черга.
Привезти цінний вантаж польські урядники доручили пожежникам. За кермом кожної вантажівки двійко рятувальників. В дорозі вони були усю ніч. Тепер розглядають українські дороги.
А заправлятися не буде, будуть в Коростені самому?
Коростені, да. Бо за Борисполем тут будемо. Десь двісті п'ятдесят триста, отак теж.
Звідси, з Волинської митниці, вантажівки поїдуть на Харківщину. Польські пожежники обіцяють, будуть там вже цієї ночі. Там вантаж передадуть представникам Червоного Хреста, а ті вже будуть розподіляти його між переселенцями. Олена Парай, Ольга Волинська, Ярослав Шийко та Віталій Гаврилець. Програма «Вікна» С Т Б.
Гуманітарна катастрофа на Сході зростає вже фактично у геометричній прогресії. У деяких окупованих містах люди вже по півроку, якби жодних виплат. Так, наприклад, в Георгіївці на Луганщині жінки розповідають, вони працюють фактично безкоштовно.
Не получає нічого. Заводи, фабрики працюють, ну зарплату нікому ж не дають, немає чого. Все ж розбите, понімаєте? Люди хочуть працювати, немає можливості. Работають всі безплатно.
Тож на Луганщині самопроголошена влада організовує так звані соціальні їдальні. Відкрили вже і сорок таких пунктів безоплатного харчування, але одна луганчанка не в їдальні, а вже вдома зафільмувала те, чим безоплатно годують містян.
Час, чтобы не только
Пайок із двох страв. Подивіться на нього.
вот так вот. Чем нас кормят. И каша внутри. Картошки здесь нет. Зажарки здесь нет. На второе у нас каша пшенная и пересоленная. Еще и плохо перебрали. Никто ее не перебирал. Закинули воду. И все.
Є такі столові і в Харцизьку на Донеччині. Для того, щоб прийти сюди пообідати, треба отримати спеціальний талон. За ним треба йти в територіальний центр міста. Одна біда – їсти можна лише раз на кілька день.
Разработали график э, посещения. Это будет, конечно, не каждый день каждый человек сможет. Ну, постараемся, чтобы хотя бы раз в несколько дней каждый человек мог бесплатно пообедать.
Ну, а закінчити я хочу все-таки на позитивній ноті. ноті. Я зараз вам розкажу історію про дівчину, яка виходить щодня на дорогу, зодягнена вся в жовто-блакитне. І не боїться, що скажуть про неї люди, бо це на Луганщині. п'ятнадцятирічна Євдокія влаштувала таку собі акцію на підтримку українських вояків, а ті її віддячили і навіть назвали на її честь бойового танка. Ми знайшли обох Євдокій і прошу подивитися про них мій матеріал. Вона щоранку стоїть над дорогою і когось виглядає.
У меня четкий режим. Э, Я встаю, ну, получается, встаю очень рано, и как бы с девяти до четырёх я стою здесь. Стою все время тут возле трассы.
Уся в жовто-блакитних прапорах вона має трохи дивний вигляд, але виявляється, Дуня виглядає українських військовиків на Луганщині, неподалік від фронту.
Ну, первый раз, когда я вышла, я, конечно же, переживала, потому что я не знала, как они отреагируют. И когда я первый раз помахала, я увидела улыбку, м, Море позитива, и как бы мне настолько стало приятно, когда я видела, что они уже запомнили, где я живу, что они меня выглядывают, я уже сказала, что я просто не могу не выйти, что для меня это будет как предательство.
Так і повелося. Прапор на плечах, у руці, на поясі, а ще браслет і брошка. І все жовто-блакитне.
Когда я начала стоять, у меня как бы ничего не было. Вот флаг, который я купила, и махала им. Потом по чуть-чуть, по чуть-чуть, постоянно военные при- приезжали, и вот на тебе вот то. Флаг мне подарили, м, подъехали военные и говорят, что вот ты здесь давно стоишь, ты все время нам машешь, вот тебе флаг.
Батьки Дуні підтримують її ініціативу, попри те, що мама росіянка з походження. Коли тут були проросійські бойовики, їхню родину вивозили українські вояки.
Но если мы не можем быть на Майдане, если не можем мы еще как-то помочь, значит, мы должны все равно что-то делать. Сын тоже ходил, э, сначала поступил в добровольческий батальон, но у него проблемы со здоровьем, его тоже пришлось уйти. Вся семья у нас такая, да.
Мама показує біля двору бачок із водою. Вони вже його замалювали крейдою, але перед цим там хтось уночі написав чорною фарбою.
Тут живет Бандера, Бандере.
Дуня тепер не ходить до школи, каже, там не розуміють її проукраїнської позиції.
Первое время как-то было очень обидно, что я живу в Украине, я украинка. Хоть и разговариваю на русском языке, но училась в украинской школе. И прекрасно знаю украинский язык. Но когда я здесь нахожусь, я чувствую себя какой-то инопланетянкой.
Чому Дуні не сприймають, ми пішли спитати до її школи. Там переконують, жодної політики, просто дівчинка зарозуміла.
Вона вважала нас нижчим сортом. Ми для неї, на моє мнение, ми ніхто для неї. Вона вище. Получається, ми опустились. І опустились ми із-за чого? Із-за того, що цього не було. Кожна виховна робота у нас понеділок, середа, п'ятниця. Кожна виховна робота у нас починалась з того, що ніякої політики в класі. Всі рівні, всі перед собою рівні, всі поняли, ми всі хором, да, ми поняли.
Конфлікт у дітей стався з початкових класів. Діти не знайшли, не знайшли ну, спільної мови один з одним. Дівчинка ця навчалася добре, старанна була, все. Але, ну, ви знаєте, я говорила вам, що завжди не люблять відмінників, думають, що вони там ботаніки, вискочки. І може на цьому цей конфлікт. Ну, з політикою, я думаю, тут нічого не зв'язано.
Дусю переконують, готові прийняти назад, але вона не хоче, каже, поїде вчитися десь у центральну Україну. А тим часом військовики віддячили їй за чотири місяці стійкості і подарували танка. Ну, майже. Назвали на її честь Т шістдесят чотири.
Когда мне уже привезли и показали, то тут такие эмоции были, что, я не знаю, просто незабываемые. Я сказала, что это то, что я никогда не забуду, еще буду рассказывать своим детям.
Ми вирішили знайти цього танка, аби побачити залізну Євдокию на власні очі. По всьому фронтові шукали бойової машини з дівочим іменем. Ми до пізнього вечора шукали танк з іменем Євдокія. Річ тім, що в Збройних силах дуже часто такій техніці дають жіночі імена. Нам навіть пропонували танк з іменем Єлизавета, але все-таки в Трьохізбенці нам вдалося знайти танк Євдокія.
Хлопці кажуть, Дуня, та що дівчина, неабияк їх надихає, тож це подяка.
Очень сильно поднимает боевой дух наших солдат, о- очень сильно п- п- помогает нам в трудные минуты. Она, э, ну, единственная, наверное, такая. Каждый день в, в течение многих месяцев э, в- встречала войска наши, которые на фронт шли.
Танк Євдокия стоїть на позиції, нині мовчить. Військовиків не підводить, працює справно. Тож поки Дуня воює за свої погляди в тилу, її танк на справжньому фронті.
Привет, Дуне от Евдокии! Слава Україні! Героям слава!
Ольга Кучер, Андрій Шурін, програма «Вікна», С Т Б.